Пайова власність – це спільна власність, що виникає на пайовій основі, за участю кількох фізичних або юридичних осіб, із визначенням частки кожного з власників. Передавальний акт або акт приймання-передачі – це документ, який підтверджує, що орендар оглянув об'єкт нерухомості та прийняв його. У ньому вказуються недоліки об'єкта, якщо вони є. Перепланування – це зміна планування чи призначення приміщення в об'єкті нерухомості, в тому числі перенесення стін, зміна конфігурації, дії з інженерними мережами тощо. Перепоступка права оренди або перенаймання – це передача права оренди на нерухомість. Новий орендар матиме такі ж права та обов'язки, зазвичай можливо, тільки за згодою орендодавця. Під ключ або готовий до заїзду – це стан офісного приміщення, повністю готового для оренди, без необхідності додаткових покращень або ремонту. Під оздоблення – це стан офісного приміщення, що здається без оздоблення, для заїзду та повноцінного функціонування орендаря, потребує внутрішнього оздоблення та ремонтних робіт. Пільгова оренда – це період, протягом якого ставка оренди може бути нижчою або відсутньою взагалі. Планування приміщення – це план приміщення зверху, виконаний в масштабі, з розташуванням приміщень один щодо одного, та їх співвідношення з точки зору площі. Покращення – це зміна приміщення для використання орендарем, оновлення підлоги, фарбування або перенесення внутрішніх стін тощо. Попередній договір – це угода, за якою сторони зобов'язуються укласти в майбутньому основний договір, наприклад оренди, на умовах, передбачених попереднім договором. Портфель об'єктів – це набір об'єктів нерухомості, якими володіє та розпоряджається власник, сформований для отримання доходів на різних етапах існування портфеля, в умовах діяльності ринку. Поточний ремонт – це періодичні будівельно-монтажні роботи з часткової заміни зношених елементів будівель та споруд, з метою створення можливості їх подальшої експлуатації. Права на нерухомість – це сукупність прав, які є у власника, орендаря, іншого користувача нерухомості, використовувати своє та чуже майно на певних умовах. Право власності Право на свій розсуд, володіти, розпоряджатися і користуватися майном, передавати свої повноваження, здійснювати стосовно свого майна будь-які дії, які не суперечать закону. Правовласник, фізична або юридична особа, якій відповідно до закону належать майнові права на об'єкт, або особа, яка діє від її імені, в межах наданих повноважень. Правовстановлюючий документ. Це документ, який посвідчує правовий зв'язок конкретного майна з особою його власника та складений у порядку, передбаченому законодавством. Приміщення вільного призначення. Об'єкт нерухомості, який можна використовувати під будь-який вид діяльності. Приточно-витяжна вентиляція. Забезпечує надходження свіжого повітря в приміщення і видаляє відпрацьоване повітря з нього за допомогою спеціального обладнання. Пролонгація договору. Це продовження терміну дії договору. Може бути автоматичною через певний період та з збереженням умов, якщо жодна зі сторін не запропонує їх переглянути. Пряма оренда. Умови оренди. Коли власник або керуюча компанія та орендар укладають договір безпосередньо, без посередників чи ситуації суборенди.